Фармадол таблетки від головного болю.
Найвідоміша орнітологиня України Наталія Атамась майже 20 років займається вивченням птахів. Вона написала понад 50 наукових робіт, а у вільний час проводить орнітологічні екскурсії Києвом, де допомагає усім охочим познайомитись із життям пернатих в умовах мегаполісу. Наталя активно їздить у експедиції, переважно водні, де очолює цілі флотилії байдарок у компанії таких же завзятих орнітологів, як і вона сама. А ще Наталія читає лекції, де популяризує любов до птахів і розповідає, як правильно їх годувати чи як відкрити досі невідомий вид. Її книга «Пташина історія. Скандали, інтриги і мистецтво виживання» стала справжнім науково-популярним бестселером і відкрила українцям цілий світ бьордвотчингу. Чому спостерігати за птахами так цікаво і як стати бьордвотчером? Дізнаємось від самої орнітологині Наталії Атамась у студії «Сніданку вихідний».
Наталія Атамась, доброго ранку, з нами сьогодні в
Доброго
Доброго ранку, Наталочка.
студії. Таке незвичне свято для більшості нас. Хтось його, можливо, сьогодні відкрив. А ви, як орнітолог, святкуєте його якось? Якось відзначаєте цей день?
Ну, ми не можемо сказати, що це свято, це особливий день. У нас є от декілька таких особливих днів, які загалом вигадує професійна спільнота для того, щоб був привід поговорити про птахів.
Ага.
Ну, ми всі любимо говорити про птахів, ми любимо щось розповідати людям про птахів, і тому в нас є День мігруючих птахів навесні.
Клас. Угу.
У нас є День мігруючих, світовий день мігруючих птахів восени, коли йде осіння міграція. В нас є особливі дні, присвячені якимось групам. Ну, наприклад, Світовий день папуг, він буде 30 травня. Ну, це просто привід.
Угу. Привід для того, щоб підтягнути до цієї теми, заохотити дітей.
Да.
Ну, точно, як ви почали взагалі от захоплюватися пташками?
Що? Ви знаєте, з футболістам кажуть, мені подарували в дитинстві м'яч. І я полюбив футбол. Як у вас так?
Вам подарували пташку?
Вам папушку, я не знаю.
Мені подарували папугу, да. <laughs> Ні, насправді ні. Це я завжди хотіла бути зоологом, мене це цікавило, але птахи – це певним чином випадковість. Тобто у нас от, це, як то кажуть, значення випадковості у нашому житті.
Угу.
Тобто якась дуже маленька, маленька річ може просто всю твоє життя згорнути, вибачте, я філософськи, да?
Угу. А що це була за випадковість?
<laughs> Дуже філософськи.
Що це була за випадковість у вашому житті?
Це просто, це може бути там якась людина, яка просто з'явилася і Це були певні люди, які в якісь ключові моменти вони просто з'явилися, потім вони кудись зникли, а птахи залишилися назавжди, алілуя, <laughs> вибачте.
А у вашому житті, саме у вас? Але ж де вчаться на орнітолога?
Ну, де взагалі вчаться на біологів?
Там, де біологів, там іде спеціалізація потім на орнітологів, чи це вже ви самі відокремлюєте?
Да. Ні, це зоологи, тобто зоологи – це дуже велика область вивчення. Там є ті, які вивчають комах, ті, які вивчають ссавців, наприклад, якісь водні організми, і ти можеш обирати.
Угу.
В принципі, в нас дуже багато людей, вони не обов'язково займаються тільки птахами.
Угу.
Вони в тому числі займаються якимись іншими, там, наприклад, ящерками <laughs> можуть займатися.
Угу.
Але, в принципі, так, в якийсь момент ти обираєш спеціалізацію і далі як складеться.
Наталочка, от ви ж не тільки орнітолог, ви ще й письменниця.
Да. Ну, я написала дві книжки. Да,
Дві книги, так.
Тобто всі свої знання ви вкладаєте в книги.
вже дві.
Остання книга, вона вийшла буквально ось недавно. Перша – це «Пташина історія, скандали, інтриги і мистецтво виживання».
Ага. Да, оце.
Де ця книга?
Он.
Ось я в руках тримаю, я вже
Ти вже її в руках тримаєш. Ну, якщо такі скандали, інтриги, то давайте ми зразу розберемося, хто вона, найскандальніша пташка.
найскандальніша інтригантка.
Ні, ну насправді, оскільки вся ця книжка, вона про родинне життя, то там дуже багато таких, як то кажуть, те, що підглядаєш у шпарину до птахів. Ми от взагалі чому ми їх любимо, бо ми постійно підглядаємо у шпарину. Це такий певний трохи воєризм, звісно. Але тут, от, власне, вона на обкладинці. Це от моя улюблена птаха, тому я дуже хотіла, щоб вона була на обкладинці. Вона абсолютно українська, я вважаю. Це у нас синиця блакитна. Так, у нас є багато синиць різних видів. Вони всі дуже, дуже така, я вважаю, дуже українська птаха, бо вони войовничі, вони затяті, вони хазяйновиті і вони дуже цікаві. От те, що ми говоримо там про скандали, про інтриги, звісно, що там є яйце, тобто є якісь і там і зради в них, є якісь і кинуті діти.
Зради сімейні.
І... Ну, в мене, бачите, про ці зради <laughs> таке написано 400 сторінок, так.
То це цілий роман любовний. Почекайте, так що, синичка найбільш зрадлива пташка?
Ні, найбільш зрадлива пташка в нас це...
Ну, скажіть. Ну, щоб я знав просто,
<laughs>
Ні, бо я подумала, що зозуля, от вона така скандальна, народила,
ну.
Про зозулю там теж є.
викинула.
Про
Да, тобто завжди, там
Ні,
зозулю там теж є.
навіть коли жінок хочуть образити, ти зозуля, там, а не матір.
ну почекай. Валечка.
Отак іноді кажуть.
Ні, ну що ви, зозуля прекрасна матір.
Давайте спитаємо вже таку
Вона. <laughs>
Давайте.
конкретну відповідь, вже чекаємо. Хто найзрадливіша пташка? Мене це цікавить.
Це в нас є така, як то кажуть, вівсянка очеретяна, вона така схожа на горобця, тільки не горобець. Вона в очеретах.
Дуже дрібненька, сіренько-коричнева.
Да, вона така коричнева, вона мешкає в очеретах, і в неї там до 80% дітей це не діти від того чоловіка, який вирощує їх. Тобто,
Бо, слухайте, там все сіро в тому очереті.
Я тепер навіть не піду по очерету. Ну, на такий випадок. Ні, ну то якось, знаєш, вже навіть не пасує, як гречному парафіянину, розумієш, ходити по очерету.
А як так, Ігор, ти про свій очерет збережи цю історію. А як взагалі, яка пташка вас найбільше вразила? Бо мене в свій час, коли я почула, як співає, гукає водяний бугай, теж така невеличка пташечка, яка дуже гучно, наче слон в трубу гуде.
Ну, така десь. Ага.
От вона мене вразила в свій час. У вас є якась птаха, яка має у вас особливо до неї ставлення і історія?
Ні, ну в мене багато видів є там різні всякі історії. Я починала з сов, бо це дуже романтично, да?
Сови. Угу.
Там ніч, там совині голоси
Угу.
Угу.
гукають десь вночі, оце все. Так, це все дуже романтично. У нас дуже романтична професія. Я не люблю це говорити, але я маю це сказати, що це все є, з цього все починалося. Але, якщо чесно, от я скажу, що бугай – це прекрасний вибір. Це прекрасно. <laughs>
Ви кажете, що романтична професія. А як ви дослідження ці робили? Це ж все одно якісь лабораторні роботи, то треба було вночі в лісі сидіти.
Ну, я взагалі польовий зоолог. Тобто я по більшості працюю в полі. Тобто це різні експедиції, я кудись виїжджаю, там я шукаю птахів, я з ними працюю, там якимось чином їх там досліджую. Але багато зоологів так, працює в лабораторії. Тобто, наприклад, там відбирають якісь проби, потім у нас є лабораторна частина роботи, є польова частина роботи, і в залежності від твоєї проблематики, там, ну, у мене це в основному поля, оце, власне, як <laughs> показують от зараз на екрані, оце все приблизно так і виглядає.
Угу.
Але,
Як часто вам доводилося рятувати?
Кого?
Пташенят, які випадають з гнізда?
Ні,
Ні?
я не рятую пташенят, да. Ми з одного боку такі романтичні, а з іншого боку дуже цинічні <laughs> в цьому сенсі.
Наталочка, але вас, от ви кажете про експедиції, у вас експедиція, але назва вашої книги «Птахи в місті».
Ага. Ага. Ну, так це ж друга книга.
Нової.
<laughs> Це вже ми розвиваємося, як то кажуть.
Розкажіть про це.
Так, у нас оце вивчення біорізноманіття міст, все, що взагалі в нас в містах живе, це дуже цікавить людей, бо ми всі в основному живемо в містах.
Угу.
І те, що живе там з нами, і як воно на нас впливає, як ми на нього впливаємо, це велика, така дуже велике поле досліджень.
Угу.
І я по більшості вивчала птахів не в місті, але в мене був такий період, і от якісь моменти цього я тут і виклала. Це взагалі книжка, вона побудована як така велика прогулянка містом. Тобто ми від околиць зелених йдемо до старовинного центру, от як у нас міста концентрованої забудови.
Угу. Угу.
І ми йдемо, і що ми бачимо в великих парках, що ми бачимо на кладовищах, що ми бачимо на звалищах, а потім там, наприклад, собор в нас стоїть посеред міста велике, і в нас навіть в соборі там будуть Будуть птахи, які люблять таку архітектуру і такі місця.
Угу.
І от, власне, от я тут про це розповідаю.
У вас в цій книзі згадується папуга Крамера.
Крамера, да, прекрасно, обожнюю.
Це що, можна зрозуміти, що папуга живе в місті, і у нас в Києві на вулиці можна зустріти міського папугу?
Ну, у нас був один папуга. Справа в тому, що папуги взагалі дуже цікаві, цікаві створіння. Вся Західна Європа, вона зараз має великі популяції папуг Крамера, там тисячі їх і у Брюсселі, і в Амстердамі, в великих містах.
Угу.
І от у нас буквально там 3 роки тому там перші папуги загніздилися в Польщі, тобто вони вже наблизилися просто до нашого ганку, а вони в дуплогнізні, вони в дуплах гніздують.
Угу.
І ми вже такі сиділи, чекали, коли ж до нас вони дійдуть. І наш був папуга, який жив 3 роки, всі знали, всі київські бідвочери знали, що він у нас є. Ми всі там чекали, в нас є наш перший папуга Крамера під Києвом. А цього року у нас зафіксували в Чернівцях цілу зграю. Близько 20, да, близько 20 цих, і ми всі сидимо такі, він скоро загніздує, він скоро загніздує.
Цілу зграю. Угу. Ось це він?
Да, оце він такий зелений, він великий, він дуплогнізний, він може переживати м'які зими, ну, в Європі, власне, чим у нас зараз м'які зими, і він до нас теж прийшов. От, власне, да, оце.
А він мігруючий?
Ні, він от зимує там, де він є.
Ага.
От. І ми думаємо, що скоро ми будемо мати з ним проблему.
Ви
Чому? Почекай, чому проблема?
Бо такі види конкурують з місцевими. У нас,
Тобто вони можуть вижити наших горобців, синичок і голубів?
голубів?
ну, з дупел так.
І білочок вигнати? Чи ні?
Летючих мишей, кажанів можуть, да.
Кажанів.
Так тут будуть війни, я то хочу сказати.
Ого, це вже це цікаво. Ви зачепили і сказали швиденько слово birdwatching.
Birdwatching, да.
Як це?
Птахоспоглядання.
Птахоспоглядання, так. Що це таке, але за кордоном я знаю, що це дуже популярно, в принципі.
У нас теж.
Нас теж набирає.
Да, у нас теж, у нас теж.
Розкажіть детальніше про це.
Це прекрасне хобі, в якому ми, професійні орнітологи, дуже зацікавлені. Тобто це от наші перші помічники, це люди, які популяризують птахів, так, які допомагають нам збирати матеріал, того що який би ти не був професійний, але якщо тебе 20 людей на всю Україну, то це маловато буде. А отака армія, вона зможе знайти, вона зможе допомогти, вона зможе дослідити. І я дуже щаслива, що в нас останні 10 років бідвочинг настільки набув такого поширення, ну, це саме птахоспоглядання. І ще це просто, ну, дуже класне, здорове, прекрасне хобі. Ти йдеш на природу, дихаєш свіжим повітрям, спостерігаєш пташок, вони співають, ти їх слухаєш. Господи, це що може бути краще?
Мрія.
Як займатися birdwatching,
Давай так, птахо.
як спостерігати за птахами, робити це професійно та ще й допомагати професійним орнітологам, про це розкажемо за мить.
Птахоспоглядання.
Ага.
Як споглядати за птахами, та ще й так, щоб, знаєте, максимально наблизитись. Є такий лайфхак.
Ага.
Мені цікаво, чи ви в своєму в професійному житті робите так чи інакше, бо я насправді просто підгледіла в Тіктоці.
Ага. Ага.
Я так розумію, що треба ще плед накидати, так?
Це... Зачекай, зачекай, дивись.
Ні, ні, да. Ага. Ага.
Ви можете подивитися ось в Тіктоці, як це роблять, а я паралельно намагаюся це організувати в студії. Розгортаємо тут наш пледик. І ось, бачите, дівчина занурилася повністю.
Да-да-да. Ага.
Не так, Ігорю, то треба заховатися конкретно.
Ага.
І тепер ось сюди треба насипати мені ще зерна.
Угу.
І тепер зануритися десь, сидіти. Боже, Ігорю, таке відчуття, що ти теж пташка, яка прилетіла тут дзьобнути щось.
Ні, але прикольно. Я тобі хочу сказати, я би тебе так ніколи не впізнав, але...
Ага.
А ви так спостерігаєте?
О, господи.
Ну, тобто ви спостерігаєте за птахами в такому вигляді чи ні?
Ні, по-перше, я просто зажарюся в такому вигляді з ними спостерігати, <laughs> бо я в основному працюю влітку. Я використовую біноклі. Я використовую такі великі об'єктиви, 600, які дозволяють професійно наблизити.
Ні, чекайте. Я перепрошую, вона повинна підлетіти сюди і в тебе тут дзьобати, так?
Да. Да, і отут дзьобати.
Так?
Угу.
Дзьоб, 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 а ти на мене повинна дивитися, так? На неї повинна дивитися.
Ну, то я собі сижу тихенько, щоб вона не зрозуміла, що я тут є, і собі тішуся з того, що вона їсть.
Я зрозумів. Сьогодні виходиш на полювання папуги Крамера.
Ой.
Ні, я думаю, що я так можу в курник підійти, в курник, знаєш, до своїх курей, спостерігати, як вони будуть їсти.
Да. Ага. Ага.
Отже, як ви спостерігаєте? Ви кажете, що це неробочий варіант, і так ви не робите.
Ні, звісно. Тобто ми загалом намагаємося не вступати в такий дуже тісний контакт з птахами.
Ага.
Так. Тобто, ну, чим далі, тим краще. Тобто, чим менше, по-перше, природніша поведінка, по-друге, менше просто фактор турбування.
Тобто природніша поведінка?
І у нас є там, грубо кажучи, різні інструменти. Перш за чергу, це різні біноклі, це фотооб'єктиви ці великі, які дозволяють наближати.
Угу.
Але, в принципі, якщо ти просто birdwatcher, так, тобто просто людина, яка хоче спостерігати за птахами, то тобі не обов'язково все це мати. Ці всі страшні, страшні якісь девайси, да, страшні інструменти, того, що чим добре птахоспоглядання, воно дуже демократичне.
Інструменти. Угу. Угу.
Тобто ти можеш просто вийти там собі в сад і послухати птахів, да.
Ні, ну, але якщо тобі треба якусь специфічну птаху знайти, якусь специфічну птаху ти повинна підловити, тому ти будеш, ну, я як людина, не буду, ну, що я там, ну, за горобцями там можу подивитися, ще якісь.
Ні, так. Але... Ага. Слухайте, ви не розумієте, як важливо спостерігати за горобцями.
Точно?
От наскільки, да, для нас важливе знання про...
А що вам... Давай, роздайте нам з Ігорем завдання. Що нам треба з ним...
Ага.
Я теж можу за горобцями спостерігати.
Ага.
Що нам треба побачити і вам розказати?
Ні, ну, по-перше, це є цілі програми. Тобто, от якщо там хоче людина допомагати у певній програмі орнітологічній, є там цілі програми, там, наприклад, обліків.
Угу.
Ми просимо порахувати там на якомусь маршруті всіх горобців і робити це там дуже довго. Або ми можемо там запропонувати поспостерігати за якимись певними там елементами поведінки, ну, звісно, за якимось там протоколом, все, щоб було стандартизовано.
Ага. Угу.
І купа людей, от, зокрема в Європі, приймає участь, радо приймає участь у такій активності, яка не вимагає кудись летіти на Шрі-Ланку, там, да, там, полювати на якусь рідкісну птаху, не вимагає, там, не знаю, тих за $1000 цих оцих страшних, а просто, да, цих страшних об'єктивів.
Угу. Об'єктивів.
Просто вона ходить по тому самому своєму парку, по якому ходила все життя, і ще до того ж слухає там на якісь пташині голоси, робить якісь обліки, а потім все це зводиться в такі великі бази даних, і ми з ними вже працюємо по всьому світу. <laughs> От якось так це виглядає.
Ну що, хотілося б ще трішки почути різні звуки птахів.
Да.
Ви відрізняєте птахів по співу?
Ну, я вже хочу, тому що я гуляю по парку, я тепер вже, так як ви
Як воно?
Угу.
сказали, то я вже тепер повинен розуміти, хто співає так, хто тьохкає так, хто тьохкає. Я буду рахувати. Наталочка, якщо вам треба, Сирецький парк, я там часто гуляю, у вас там є волонтери?
<laughs> Це прекрасне місце.
Немає, я можу бути волонтером, я буду там гуляти.
Це прекрасне місце. По-перше, зараз стало все з цим набагато краще, бо є навіть спеціальні якісь застосунки на смартфон, які дозволяють визначати пташині голоси. Тобто, звісно, що ти вчишся, дуже довго вчишся цим, особливо, <laughs> ну, вибачте, там моя шестирічна дитина, вона навіть краще деякі голоси відрізняє, ніж я, бо в неї просто гарніший слух музичний.
Ага.
Але якщо у вас немає музичного слуху, нічого страшного, у нас є застосунок, який можна включити, він тобі послухає і визначить пташку, там тобі там все тобі розкаже просто на смартфоні. Тобто, звісно, що краще вчитися самому, але така техніка, да, техніка вже дійшла далеко.
Такі вже гаджети існують. Якщо серед наших глядачів є ті, хто хочуть бути у вашій армії помічників, куди їм краще звертатися?
Ну, у нас є, перш за все, це різні соцмережі. Тобто у нас є в соцмережах, є різні групи, де збираються наші птахоспоглядачі, і вони там обмінюються інформацією, можуть брати участь.
Угу. Угу. Угу.
Ми там набираємо волонтерів, якщо нам десь потрібні якісь волонтери для якогось дослідження. І там оця вся спільнота, вона дуже дружня, там дуже низький, як то кажуть, поріг входження.
Угу.
Да? От, і можна просто приєднатися для початку. Там просто, там, да.
До соціальних мереж, а там вже потім...
Так. А там ми там, да, там ми всі там сидимо. <laughs> Ми всі там є.
Ну що, щоб бути корисними, споглядати за природою і відчути себе орнітологом, читайте книги, як мінімум, щоб знати більше. Ну і, звичайно, стежте за соціальними мережами, бо це наука не пізно. Виявляється, і скандальні птахи теж є. Дякуємо вам. З нами був орнітолог Наталія Атамась.
Вам дякую.
І ще зустрінемось в нашій студії.
Так.
І послухаємо пташок.
Послухаємо. Да.
Прем'єра. Кирило Буданов відкриє Дмитру Комарову
Я знав точний час, ми все знали точно.
секретну інформацію,
Концептуально буде так.
Ну, такого я ще не чув.
Перемогою це все не зупиниться.
про яку вже можна розказати.
Чого боятися, чого не боятися мільйонам наших телеглядачів?
Головний розвідник країни про секретне та особисте.
Про що мріє Кирило Буданов?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Розвідник у п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.